Ось така вилочка. Вже має прямий шток. І втулочка. Ось так, як її показати. Ось так. Ось так вона виглядає. Оська. Все чотенько, все класно. На цьому велосипеді буде бомба. Привіт, нарід! Кастомізація Turbo Vado, частина 2. А тепер найцікавіше. Чомусь Спеш вирішили поставити на Turbo Vado вилку Suntour та ще й на 50 мм ходу. Може, для міста цього ходу і достатньо, але ж в нас байк модифікується під лісову місцину. Тому будемо ці недоліки змінювати. Здавалося б, що складного, беремо іншу вилку з більшим ходом і встановлюємо на цей велосипед. Але ж не все так просто, як здається. І тут нам Спеш поставив граблі. Рульовий стакан зовні наче товстий, та в нього має заходити конусна вилка без проблем. Але якщо ми знімемо стару вилку, то побачимо, всередині йде прокладка гідролінії, провід фари, рубашка від перемикача. А також цікаве те, що вони зробили сам стакан рами саме під прямий шток 1 1/8 дюйма. І тут або розсверлювати стакан рами, або підбирати вилку з прямим штоком. Що стосується вилок з прямим штоком. На вибір є або старі моделі з тоненькою короною та дропаутами під ексцентрик, або двокоронки з віссю 20 мм з величезними ходами, які зроблять з байка стрітець. Крайній варіант: можна замовити вилку з Аліекспресу типу Булані чи щось таке інше, де є прямий шток, вісь на 15 мм не бустова, а також хід до 150 мм. Але ж це Алік. Отже, ми вирішуємо йти по складному шляху.
Так, маємо ми ось такого донора для турбовада. Вже випресували шток. Тут був конусний 1,5 дюйма. Замовив на Аліекспресі ось такий шток, якийсь алюмінієвий ZTO, наскільки я пам'ятаю. А також замовили у токаря ось таку проставочку залізну. І зараз будемо цей шток, чи цю проставочку запресовувати сюди, а потім будемо запресовувати сам шток. І отримаємо дуже цікаву вилочку для нашого турбовадо. Якось так.
Запресували адаптер та новий шток у вилку. Ось так воно зараз виглядає у нас. Все чудово. Все як має бути. Трошки сколи, ну то таке, то вже мелочі. Тепер у нас вилка не під конусний шток, а під прямий. Що цікаво, у нас на Turbo Vado йде оська не бустова, а 15 на 100 мм. Тут же у нас на цій вилці стоїть бустова вісь, вона 15 на 110. І для того, щоб нам поставити колесо і не змінювати втулку, нам треба мати ось такі перехіднички. Іде збільшена у нас платформа для нашого ротора, а також два кільця на втулку, які одягаються по краям, щоб збільшити, щоб вона стала 15 на 110, тобто вони по 5 мм десь приблизно. А також йдуть комплекти збільшених болтиків, щоб прокрутити оцю от пластинку. Якось так. Тепер будемо все збирати, змінювати вилку і тестувати, що воно у нас вийде, який у нас вийде вигляд.
Вигляд велосипеда змінився на кращий. Обкатаємо цей сетап, подивимось, що воно і як. По кастомізації, я думаю, це ще не кінець. Є у мене ще ідеї стосовно дропера, а також деякі ще детальки, які я хотів би на ньому замінити. Тому ж слідкуйте, я думаю, буде цікаво. До зустрічі!